Костянтин Козлов, один з співавторів книги енциклопедії «Електротранспорт України», на прохання друзів з Німеччини привіз до Конотопу потужну групу туристів, яких об'єднує одна єдина справа – вони люблять трамвай.
Тобто Конотоп – це одне з дванадцяти міст, які ми будемо відвідувати. Люди переважно цікавляться трамваями, тому ми відвідаємо всі трамвайні мережі України, крім Донецької області, тобто крім Дружківки, Краматорська і Маріуполя. Ну, з того, що ми могли би відвідати. Ну і, звичайно, крім Криму. От, дванадцять міст, і Конотоп, звичайно, це завжди перлина відвідувань, тому що е, фактично з усіх міст, які ми відвідуємо, це найменше, яке має трамвай, і він такий наймальовничіший. Ми всі його дуже любимо. От, ті, хто бували в Україні, це добре знають. От, ну і от це така от велика, велика поїздка. Досить велика група, було сорок вісім людей, але, на жаль, все-таки люди трохи поважного віку, то троє вже вибуло за цей час, але от ті, хто доїхали, ті, як то кажучи, були дуже задоволені, щоб можливістю побачити місто.
Це начало вашого маршруту по місцях трамвайного, трамвайної України?
Ні, ми почали зі Львова. Знову ж таки, це пов'язано з, в тому числі, авіаперельотами. Тому ми почали з заходу, зі Львова, тоді після того переїхали до Вінниці, потім був Житомир, потім було два дні в Києві. Тепер ми рухаємося на схід, після сходу їдемо на південь. Тому Конотоп у нас зразу після Києва.
Конотоп – це один із небагатих місць районного масштабу, який має трамвай. Ті місця, які ви всі кажете, це обласні центри чи столиці наші. Конотоп – це маленьке місто, але традиція його, це трамвайна, з кінця сорокових років прошлого століття у нас є. Ви знаєте це?
Ми це добре знаємо. Це, до речі, була унікальна ситуація, коли люди самі захотіли мати трамвай і без усіляких дозволів згори, не питаючи нікого, власними силами, тому що дуже багато залізничників, які дуже добре володіють, володіли тоді і володіють зараз всіми технологіями, і люди самі собі побудували трамвай. Це нам відомо, ну, принаймні, першу його частину. От. Ця одноколійна лінія від вокзала до центру, тоді ця кінцева, здається, називалася пам'ятник Леніну. От, е, тобто це, це нам відомо. І Конотоп досить довго користувався різними е, трамваями, переданими з інших міст, тому ще наприкінці сімдесятих років тут було дуже цікаво в плані рухомого складу. Тут можна було зустріти трамваї ледь не з усієї України, і це було дійсно дуже цікаво. Зараз в основному це К Т М п'ять. Ну, ми сподіваємося, що прогрес теж якийсь буде, колись буде і оновлення. Ну, але навіть попри це все, трамвай функціонує, трамвай перевозить пасажирів. Кожен раз ми приїжджаємо, кожен раз ми бачимо, що ситуація абсолютно нормальна.
Приємного маршруту і всім нашим гостям міста.
Дякую вам дуже. Дякую.
Добрий день, шановні гості! Ми щиро вітаємо вас на нашій українській землі у місті Конотоп.
Гостей по маршруту супроводжував фахівець трамвайного управління, водій трамваю з багаторічним стажем Наталія Кузько.
Зараз ми пропонуємо вас екскурсію по місту Конотопу в нашому конотопському трамваї.
Вона розповідала історію конотопського трамваю та відповідала на питання туристів.
Я пишу історію нашого конотопського трамвая.
Ich, äh, also ich interessiere mich sehr für die Geschichte der Straßenbahn.
Ja.
Also ich schreibe mein Buch über
Документів ніяких майже не збереглося. Збираю всю інформацію із людей, які працювали раніше, які будували цей трамвай.
also, äh, Straßenbahn sammeln.
Наша трамвайна колія будувалася в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році методом народної будови.
Also,
Wir sind sehr froh, in Konotop zu sein. Wir sind eine Gruppe aus der ganzen Welt, die extra gekommen ist, um hier die Straßenbahn.
За цікаву розповідь пані Наталія отримала від керівника групи пані Томаша дві книги – енциклопедію Константина Козлова «Електротранспорт України» та книжку про європейські трамваї.
Дякую за такий гостинний товариський прийом.
Das ist unsere Zeitschrift. Das ist das Buch über den Elektrotransport der Ukraine von Kost.
А це книжка, це книжка написана про електротранспорт в Україні.
Dankeschön. Ми дуже,
Розділ про Конотоп,
Дякую.
да, ми дуже раді, що вам
як одне з міст.
Повну версію цієї подорожі дивіться на телеканалі «Контакт».
сподобалося. І чекаємо вас далі на нашій українській землі в місті Конотоп.
Sehr gerne. Hierher.